Майдан повстав, Майдан гудів на подвиг і відвагу. Із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стягу. Ішов народ за майбуття, долав стежки і траси, не за жебрацтво, за життя. Повстали Львів, Черкаси, гримить Житомир, кличе Київ, від заходу до сходу, від Сумщини і до Волині лунає гімн свободи.
Україно! Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росла завзяттям міць!
Щоб росла завзяттям міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так, як йшли герої за тебе, свята!
Так, як йшли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Спали вогнем життєтворчим!
Спали вогнем життєтворчим!
Всю кволість у серці моєму!
Всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я повернуся весною, у шибку пташкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельно вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубка, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискова ангел співає, мамо, і рана смертельно вже не болить. Тут знаєш, матусю, і тут сумно буває насправді. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.
Журавлик повернувся, змахнувши своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, Я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
21 листопада у нашій країні відзначається День Гідності і Свободи. Свято, яке українці по праву і дійсно вважають як свято, бо ці поняття на протязі поколінь і століть виборювалися, завойовувалися і відстоювалися нашими предками. І сьогодні у боротьбі і в війні виборюються, відстоюються нашими захисниками. Сьогодні в цьому часі, в цих днях ми сьогодні схиляємо голови перед тими захисниками, які боронять нашу країну, перед нашими Збройними силами, які у гідних двобої відстоюють і дарують нам перемоги. Ми віримо в те, що настане той день, як і в 2004 році перемогли в Революції Помаранчевій, як у 2014 році в Революції Гідності, і переможемо російського ворога і в війні, яку сьогодні нам він нав'язав. Я вірю в тому, що ця перемога буде остаточною і назавжди покладе кінець зазіханням на нашу українську землю, на нашу волю, свободу і гідність. Слава Україні! Слава вільному, гідному українському народу! Слава Збройним силам України!
Ми зробили свій вибір у 2004 році, вийшовши на Майдан Помаранчевої революції. Ми зробили свій вибір в 2013 році, Сказавши, що ми хочемо бути в Європі. Ми змушені зараз відстоювати свою гідність і честь на полях битв. Слава нашим Збройним силам, які дають нам можливість навіть в такий час вийти і вшанувати пам'ять, вшанувати це свято, День Гідності та Свободи. Я хочу нам всім дійсно побажати те, щоб в нас в календарі з'явилося нове велике свято, День перемоги над Рашистською Федерацією, щоб ми могли жити так, як ми хочемо, обираючи європейське майбутнє для наших дітей, для наших нащадків і бути гідними наших предків.
Дощу ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу. Міста всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школу, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Хребтом всі дороги, нас до перемоги, вона понад усе.